Ми визнаємо, що знаходимося на невідступних територіях націй Масквіам, Сквоміш, Цейлватут. Дякуємо за турботу про ці землі та води з давніх давен і сподіваємося на співпрацю з ними, оскільки ми продовжуємо разом будувати це велике місто. До вашої уваги презентація воркшопу на тему «Знайомство з довготривалим ковідом». На даному воркшопі ми розглянемо такі питання, як поширеність довготривалого ковіду, симптоми довготривалого ковіду, навички самоуправління та як запобігти довготривалому ковіду. Перша частина воркшопу розкриває інформацію про наслідки після коронавірусу. Що ми розуміємо під поняттям COVID-19? Як відомо, захворювання викликається вірусом SARS-CoV-2. Найпоширенішими симптомами є кашель, м'язовий біль та головний біль. Більшість людей мають легку форму захворювання і вони можуть вилікуватися вдома, але невелика частина переносить важку форму захворювання, що потребує госпіталізації. Деякі із причин госпіталізації є гостра форма пневмонії, проблеми з серцем, згустки крові, пошкодження головного мозку та перебільшена запальна реакція. Крім того, за результатами дослідження зафіксовано 11% смертності у разі госпіталізації. Наведемо фактори ризику тяжкого перебігу COVID-19. У групі ризику знаходяться люди похилого віку 65 років та старше чоловічої статі, люди, які мають інші проблеми зі здоров'ям та слабку імунну систему. Відсутність фізичної активності та невакцинованість також відносяться до факторів ризику. Люди, інфіковані COVID-19, можуть і надалі страждати від симптомів і довгострокових наслідків після інфікування, які називаються довготривалим коронавірусом або синдром після перенесення коронавірусу. Люди, які захворіли на COVID-19 кілька разів, також можуть мати більше шансів ризиків для здоров'я, включно із розвитком довготривалого ковіду. Вакциновані особи, які вже хворіють на COVID-19, можуть мати менше шансів на розвиток довготривалого ковіду, ніж невакциновані особи.
Довготривалий ковід охоплює широкий спектр наслідків для фізичного та психологічного здоров'я. Протягом 4 тижнів проявляються стійкі симптоми після захворювання на COVID-19. Довготривалий ковід зустрічається у 10% пацієнтів з позитивним тестом на COVID-19. Він може виникнути при легкій формі захворювання або навіть у раніше здорових людей. Хоча COVID-19 часто починається з симптомів ураження органів дихання, у подальшому у пацієнтів можуть з'явитися інші важкі супутні ускладнення. Коронавірус безпосередньо порушує цілісність клітин, кровоносних судин, легенів, головного мозку, серця, нирок, шлунок та інших внутрішніх органів. Ушкодження призводить до порушення функцій систем та органів. Найбільш поширенішими ознаками та симптомами, що залишаються навіть після одужання, є відчуття втоми, задишка та кашель, біль у животі та суглобах, біль у м'язах та головний біль. Кожен перший із 10 пацієнтів звертається за лікуванням із приводу тривалих симптомів. Коли ми розглядаємо можливі причини довготривалого коронавірусу, то слід віднести до цього автоімунну реакцію. А вчені відзначають, що, потрапляючи в організм, вірус може викликати реактивну імунну реакцію, що може стати наслідком автоімунного захворювання, тобто організм буде атакувати свої власні клітини. Персистенція, а саме тривале збереження збудника в організмі, хронічне запалення та мікротромбоз, тобто закупорка капілярів через згущення крові. Також до цього переліку ми можемо додати певні виснаження та психічні фактори, наприклад, посттравматичний стрес. А як щодо діагностики довготривалого коронавірусу? Немає спеціального тесту на визначення довготривалого ковіду. Діагностувати довготривалий ковід можна на основі повідомлених симптомів та історії лікування від коронавіруса. Також важливо виключити інші можливі причини симптомів. Звернемо увагу на одне із досліджень. Таблиця показує характеристику 60 госпіталізованих пацієнтів, які брали участь у цьому дослідженні протягом року. Середній вік 67 років, більшість учасників – це чоловіки, а найпоширенішими симптомами при появі хвороби були задишка та кашель.
Пацієнти проходили опитування та різноманітні дослідження під час кожного візиту, дихальні тести, комп'ютерна томографія. Дослідження показали, що значна частина людей мала супутні захворювання, такі як високий кров'яний тиск, цукровий діабет та інші. У нижній частині даної таблиці подана інформація про курс перебування пацієнтів в лікарні. Дослідження стверджує, що у середньому люди були госпіталізовані приблизно на 10 днів, і зазвичай це тому, що їм потрібен кисень. 20% пацієнтів дійсно мали важкий стан захворювання, вони перебували в інтенсивній терапії та підтримували життя за допомогою апарату дихання. Якими були респіраторні результати після COVID-19? Найпоширенішим стало порушення функції легенів, а саме здатність переносити кисень із видихуваного повітря в кровотік. За 3 місяці після захворювання на COVID-19 20% повідомили про задишку та кашель, а 50% пацієнтів мали патологічні дихальні тести. Під час проведення досліджень пацієнтам зробили комп'ютерну томографію, і спеціалісти виявили, що більше половини пацієнтів, а саме 55%, мали ознаки запалення та рубці, що охоплювали 10% об'єму легень. Те, що утворилось після COVID, це різні зрізи легенів, і ми бачимо, що білий колір по краях є матеріалом шраму. Отже, у цього пацієнта на 32-й день ми спостерігаємо рубцевий матеріал. На 198-й день було проведено повторне дослідження, а в результаті рубцевий матеріал насправді все ще присутній, хоча вже значно менше. Дихальний тест повторили на 6 та 12 місяці. Було виявлено, що функціонування легень покращилось протягом 6 місяців. А запалення та рубці на комп'ютерній томографії також зменшились. Незважаючи на поліпшення функції легеній і КТ, висока частина пацієнтів повідомила про постійні проблеми з кашлем, задишкою та відчуттям втоми під час виконання повсякденних справ.
а також погіршення настрою, якості життя та концентрації уваги. На нижньому правому графіку показано різні симптоми протягом 3, 6 та 12 місяців, які представлені різними кольоровими стовпчиками, і ми бачимо, що відсоток людей, які повідомляють про відхилення, залишається досить високим, але насправді змінюється з часом. Як щодо лікування довготривалого коронавірусу, то немає, на жаль, специфічного лікування, і основна увага приділяється зменшеності вираження симптомів. Також необхідно забезпечити лікування інших хвороб, тому слід переконатися, що якщо у вас високий кров'яний тиск, або чи добре він контролюється, чи ні, і якщо у вас цукровий діабет, чи рівень цукру знаходиться у межах норми. Щодо ресурсів, то в Британській Колумбії існують клініки відновлення після коронавірусу, які спеціально мають лікарів та інших членів команди для допомоги пацієнтів. Я рекомендую вам зберегти цей лінк, посилання, та в майбутньому, думаю, що вам він знадобиться. Крім того, послуги перекладача доступні, ви можете обрати українську мову для розуміння тексту та певної інформації. Поговоримо про вакцинацію від коронавірусу. Усі віруси мають природну схильність до мутації. Це випадковий процес, під час якого відбуваються певні зміни в генетичному матеріалі збудника, що приводить до появи нових властивостей вірусу. Коронавірус SARS-CoV-2 також спричинив глобальну пандемію COVID-19 і не є винятком. Починаючи з 2020 року, у нас з'явились різні варіанти, такі як альфа і дельта, і наразі омікрон є найпоширенішим варіантом SARS-CoV-2. Найбільш доступні МРНК-вакцини спочатку були націлені не лише на оригінальний штам, що викликає COVID, але вже нові двовалентні вакцини націлені на оригінальні та омікронні штами. До вашої уваги презентую огляд схеми МРНК-вакцини. Дана схема показує, що дана вакцина Як вона функціонує та як вона працює. Тобто під номером 1 можемо бачити, що вакцина створена для націлювання на певний білок на COVID-вірус. Потім його вводять пацієнту, і далі він стимулює клітини виробляти антитіла до вірусу COVID. А згодом матеріал МРНК вакцини розщеплюється організмом і залишається в системі. Найбільш поширене запитання – робити щеплення чи ні, вакцинація від COVID-19 чи відсутність вакцинації. У цьому дослідженні розглядались люди, які отримали вакцину МРНК або Pfizer, або Moderna, і також було порівняно частоту звернень до відділення невідкладної допомоги або госпіталізації під час ковіду для тих, хто не отримував вакцину. Дана інформація представлена на схемі, і ми можемо бачити, що на нижній панелі показано рівень госпіталізації, а люди, які були вакциновані, здебільшого це 87-91%, мали менші шанси бути госпіталізованими в порівнянні з людьми, які не мали щеплення. МРНК вакцині показані тут як ефективні проти інфекції COVID-19. Щодо бустерної вакцинації від COVID-19, в Ізраїлі було проведено дослідження з оцінки імунної відповіді після четвертої дози вакцини Pfizer, у якому прийняло участь приблизно 6 тисяч учасників без попередньо підтвердженої COVID-інфекції. Подивимося на фігуру праворуч. Помаранчева лінія показує людей, які отримали дві дози, а синя лінія показує три дози, і четверта лінія, фіолетова, показує вакцинацію четвертою дозою. Ми бачимо, що люди, які отримали 3-4 дози, мали вищі антитіла порівняно з тими, хто лише отримав дві дози. А коли ви дивитеся на третю та четверту лінії, то ви можете сказати, що вони виробляють приблизно одинакову кількість антитіл згідно досліджень.
Бустерна вакцинація від COVID-19. Слід додати, що люди, які отримали 3 дози в порівнянні з 4 дозами, мали аналогічний ризик заразитися, але вищий ризик тяжкого перебігу хвороби. Тобто із четвертою дозою сприйняття хвороби проходило набагато легше. Постає наступне питання. Якщо пацієнт був уже інфікований коронавірусом, і чи має він достатній природний імунітет, щоб запобігти повторному зараженню? Дослідження показало людей, які раніше були інфіковані, та їх ризик повторного інфікування в майбутньому. Схема показує групу людей, які були інфіковані до хвилі омікрон та під час хвилі омікрон. Люди, які були інфіковані коронавірусом до хвилі омікрон, час від їх первинного зараження до повторного зараження становив приблизно 518 днів або 1,5 року. І вони виявили, що було лише 35% ефективних засобів для запобігання майбутньому зараженню. Потім далі було проведено дослідження над тими, хто був інфікований під час хвилі омікрону, тому час від первинного зараження до повторного становив приблизно 6 місяців, і ефективність складала 76% для запобігання повторному зараженню. Підведемо підсумки. Вакцинація – це безпечний та надійний спосіб побудови захисту від важкого перебігу COVID, яка створює відповідь антитіл без необхідності відчувати потенційно важке захворювання або довготривалий COVID. Люди, які захворіли на COVID-19, мають певний імунітет, але рівень і тривалість цього захисту змінюється, особливо коли з'являються варіанти вірусу. Уникнення важкого перебігу хвороби важливо для мінімізації шансів на короткострокові та довгострокові ускладнення коронавірусу. Тому мої рекомендації: керуйте станом здоров'я, будьте фізично активними та слідкуйте за оновленнями про вакцинацію від COVID. Також як додаткові ресурси я рекомендую вам два сайти. Перший сайт – це реєстрація на вакцинацію, якщо вам необхідна вона, ви можете вибрати українську мову. Та другий лінк – це посилання, де ви зможете знайти додаткову допомогу про відновлення після довготривалого коронавірусу. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, то, будь ласка, звертайтеся та задавайте їх.